Друзі, сьогодні двадцять п'ятий рік, перший місяць, і ми вже працюємо. Ми знаходимося в селищі Петрівськ, привезли вікна. Вікна для школи, для дітей, які сьогодні навчаються, зима, холод. А вікон нема. Вони дуже жахливі. І сьогодні завдяки нашим партнерам, завдяки нашій єдності, нашій команді, ми сьогодні маємо сімдесят вісім отаких чудових, гарних вікон. Ну ми не просто їх привезли, ми їх ще й установимо, зробимо якісне, щоб воно було для використання. І це все робиться задля перемоги, задля підтримки наших дітей, задля того, щоб ті захисники, які сьогодні воюють, а їхні діти навчалися в теплих умовах. Я дякую усім, що ви єднаєтесь, гуртуєтесь. Продовжуємо далі. Разом ми сила. Слава Україні!